дуже така цікава історія вийшла з тим, що одразу фактично, як делегація прибула до Києва, було оголошено повітряну тривогу і було застосовано балістика. Тобто вибухи прозвучали дуже швидко після оголошення сигналів повітряної тривоги. Ось тут міг бути в тому числі такий ефект несподіванки ворогом використаний під час цього обстрілу.
Ні, я вважаю, що це швидше просто відбувалися ракетні удари в рамках, власне, намагання чинити певний против нам в рамках наших контрнаступальних дій на фронті, бо ракети прилітали на Київщину і до делегації країн з Африки, і будуть, напевне, ще в короткому часі прилітати.
Ну, у нас нема підстав зараз вважати, що цього не буде відбуватися.
Так. Це абсолютно не відбувалося. Тут питання в іншому. Якщо їх дійсно скеровували для проведення якихось там переговорів з метою там пом'якшити ситуацію для Путіна на міжнародній арені, це свідчить про те, що права рука не знає, що чинить ліва насправді, бо своїх же ж союзників, чисто навіть гіпотетично, підставляти під якийсь удар або викликати певне роздратування в керівних структур в Україні, це апріорі не те, що може говорити про фаховість переговорів або фахову підготовку цих переговорів. З іншої сторони, можливо, Путін намагався дистанціюватися від цих переговорів, мовляв, мені байдуже, коли стріляти, мене не цікавлять країни Африки, бо я настільки сильний і потужний лідер, коли хочу, тоді й стріляю. Ми ж, ви пригадуєте, що повітряна тривога була навіть коли приїжджав Байден. Тому це ситуація.
Так, коли приїжджав Гутерріш, тоді навіть люди загинули.
Так, тобто це говорить про те, що Путін навпаки їм намагається продемонструвати.
Так, до речі, знаєте, також тривога лунала повітряна, коли Штайнмаєр приїздив, президент Німеччини. Тоді це навпаки змінило думку Німеччини багато в чому зараз. А чи могла бути спроба, наприклад, залякати в тому числі, на вашу думку?
Ну, дивимося з іншої сторони. Насправді країни Африки, представники країн Африки, я не знаю, напевне, за років крайніх 30 отримали унікальний шанс бути переговорниками на міжнародній арені. Не бути об'єктами, а, власне, хоча б якусь мати суб'єктність. Їх вперше відправили як делегатів, ну ми розуміємо чому. На євразійському континенті у Путіна союзників не залишилось, або таких, як таких, хто готовий за нього поручитися. А ще африканський, африканський контингент, враховуючи те, що все-таки дуже сильні впливи Росії ще з пострадянських часів залишились в Африці, та і ми знаємо, що структури Пригожина, вірніше особи, які стоять за Пригожиним, теж мають досить потужні впливи, власне, на видобуток золота, алмазів в Африці, мають потужний вплив на їхній місцевий криміналітет і підтримують їхні диктатури. Звичайно, що такою нагодою ніхто не відмовився скористати. Насправді, навіть це, що от приїхали представники країн Африки, вони їздили в Бучу, в Ірпінь, Це вже населені пункти, які вже достатньо відремонтовані, так, і також, ну, представникам Африки з руйнуваннями, ну, напевне, їх точно в них не викличеш відчуття жалю до населення. Тут абсолютно, я до чого веду, тут абсолютно прагматичний момент. Є шанс для них заявити про себе на геополітичній арені, з ними спілкуються, умовно кажучи, найближчі друзі Байдена Америки. Звичайно, вони розуміють, що місце Путіна зараз просідає, ще буде питання, і вони просто вирішили займати сторону не обов'язково того, хто правий, а того, хто перемагає.
Угу. Так, ну тим більше, якщо про Єгипет ми ведемо мову, делегації присутні прем'єр-міністр Єгипту, але якщо говорити, знову ж таки, повертатися до цієї атаки, 6 кінжалів було знищено під час цієї атаки, повітряні сили про це звітували нам. Про аеробалістичні ракети ми дуже довго їх боялися, вважалося, що це зброя, до якої немає абсолютно ніякої протидії. <laughs> Наразі ми бачимо, дякувати нашим силам ППО, що як горішки фактично їх зараз вже почали вони збивати. Але а взагалі цей фактор новітньої зброї, наскільки він грає роль у війні?
Він міг відігравати і відігравав дуже серйозну роль до того часу, поки не відбулося посилення нашої повітряної системи, оборони, власне, системами «Петріот», а також там протиповітряними системами середнього радіусу дії, тими ж самими німецькими ірисами. Бо навіть якщо добре проаналізувати сьогоднішній обстріл, ми бачимо, летять крилаті, летять балістичні. Ну, це зрозуміло, ракети, так, комбінований, але чомусь пройшло майже повз уваги те, що також збиті два безпілотні літальні апарати.
Комбінований, тобто обстріл.
Отже, це були безпілотники, завдання яких було відслідковувати приходи цих ракет. Їхнє завдання було виявити системи ПВО, де наші знаходяться, де відбуваються пуски.
Тобто від думки знищити Петріот не відмовляється зараз ворог.
Однозначно, вони ніколи не зможуть це відмовити, хоча б з тої сторони, що ракети – це єдине, що вони ще можуть продавати на міжнародному військовому ринку і виробляти.
І, вочевидь, виробляти.
Це єдине, що і чим вони можуть, бо якщо брати всю важко броньовану техніку, за ринки вони програли абсолютно. Радіотехніка їхня, звичайно, програє будь-яким світовим аналогам. Тут дуже гарна слова.
Аналогов нет.
Аналогів нет. Так, в них залишилось тільки єдина ракета, якими вони погрожують. Тим паче ми бачимо, що, власне, політична доктрина Путіна на цьому зараз побудована. І постійно про це він згадує, постійно на їхніх телепередачах постійно згадують їхні пропагандисти. Там Медведєв, коли трошки протверезіє, теж пише про ракети обов'язково.
Ну, коли не проти Росії теж.
Ну і коли не ж. Тобто ми бачимо, що вони зараз акцентують увагу, привертають до ракет, тим паче Ці кінжали, не кінжали, а іскандери мають так, той самий.
Ну, кінжал, я так розумію, це той самий «Іскандер», тільки який запускається з літака.
Але вони можуть і нести і ядерний заряд. Тобто тут іде натяк про те, що ми можемо і завдати ядерного удару, тим паче, знову ж, в комплексі крайніх подій, які були озвучені Лукашенком, що Білорусь може отримати зброю і може ядерну зброю, і одноосібно її використовувати. Хоча насправді це нонсенс і...
Ну, Лукашенко може говорити все, що завгодно, з іншого боку.
Та, йому що завгодно.
Так.
Та, це єдине, що йому зараз залишається.
Але, пане Іване, дуже багато також говорили, коли підтвердили наші повітряні сили про те, що вдалося знищити цей кінжал, бо до цього вважалося, що це ракети, проти яких немає в сучасному світі якоїсь протидії, то водночас багато експертів казали про те, що це ставить під сумніви використання Росією ядерної зброї. Ви як до цієї версії ставитеся?
Якщо він вичерпає всі можливі варіанти, звичайно, як таку спробу він може захотіти спробувати. Питання, чи він її використає, тому що в застосування дуже складний і великий ланцюжок і процес. Це не так, як дехто собі уявляє, там натиснув кнопочку, відбувся пуск.
Ну, це тактична ядерна зброя буде використана.
Навіть тактично, це серйозна процедура. У нас дуже потужні в світі в рамках міжнародного договорів, міжнародного права обмежувальні заходи. Все одно навіть пуск тактичної ядерної зброї він прописаний протокольно, і будь-хто будь-як собі дозволити перевозити не зможе, тим паче все під наглядом, під контролем за стільки років, враховуючи російську корупцію в армії, ми розуміємо, що інформація про їхнє знаходження.
І ми сподіваємося на це, так.
Так, власне, тому про це ядерний удар це швидше, якщо зброя вже безпосередньо захисту на території Росії самої.
Ну, так, от тут дуже часто як їхні пропагандисти, так і ті, хто цю пропаганду споживає, чому забувають, що використання ядерної зброї це стосується і їх в першу чергу в тому числі. А так, але ви знову ж таки розпочали з того, що ця ракетна атака, вона була перш за все пов'язана з тим, що на фронті відбувається. Як ми знаємо, що спецоперація трошки затягується, йде не по плану, як то на Росії кажуть. Так от, що зараз на фронтах? ЗСУ створюють умови для ширшого контрнаступу. Це якраз є і наслідок тих успіхів на низці напрямків, які наші сили оборони мають, вважають аналітики Інституту вивчення війни, адже щонайменше зараз на трьох відтинках сили оборони досягли просувань, зокрема поблизу Бахмуту, Вугледару та Малої Токмачки. Нині українські військові закріплюються на зайнятих рубежах в районі Вугледара на Донеччині. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Крім того, контратаки українського війська продовжилися і на північному і південному флангах Бахмуту, у районі Роздолівки, Краснополівки та Берхівки Ягідного. Водночас російські воєнкори так звані стверджують, що українські війська начебто безуспішно атакували південно-західніше та південніше Оріхова, попереджали про перегрупування і поновлення атак. На лівобережжі Херсонщини, мовляв, намагався висадитися український десант біля Олешок, чи їх, як окупанти називають своєю щелепою Альошки, та Голої пристані.
А обидва, нагадаю, населені пункти дуже постраждали внаслідок того терористичного акту, який 6 червня Росія вчинила. Я зараз про підрив Каховської ГЕС, її греблі та машинної зали. Натомість, якщо зібрати докупи зараз все, що з фронту надходить, то вочевидь там щось відбувається. Наскільки ми можемо охарактеризувати ці зараз події як наступальні, чи це підготовка скоріше?
Це зараз проводяться розвідувальні дії в рамках, власне, загальномасштабного контрнаступу. Перший був інформаційний, це, зрозуміло, обробка інфопростору, підготовка населення Росії і України до цього, що буде відбуватися. Другий етап зараз відбувається, власне, як його називають, промацування, прощупування військ. Бо, попри все, що там навіть працювала до цього часу розвідка, ми розуміємо, що ворог все одно акумульовував певні резерви, і зараз іде вивчення спроб його резервів, як вони можуть їх перекидати, пересувати, наскільки вони комунікують між собою, наскільки працює система радіоелектронної боротьби. Наприклад, сьогодні, ми знаємо, був уражений на Білгородщині Муром М, їхній прославлений РЕБ. І це вже свідчить, що на території Росії вони теж не змогли створити плотну завісу, власне, по радіоелектронній боротьбі.
Слухайте, зараз, от буквально зараз на Росії проходить так званий Пітерський економічний форум, там виступає господар Кремля, не те, щоб хотілося б дуже аналізувати цю маячню, яку він там говорить, але каже про необхідність масового внедрення в Росії проєктів з машинами-безпілотниками. Це зараз про що він каже?
Це він хоче видати бажане за дійсне, але, знаєте, парадокс в тому, якщо ви пропонуєте таку виставку, і ви пропонуєте про те, що ви маєте заявку про створення якихось безпілотних літальних апаратів, то хоча б прототипи їх продемонструйте. Те, що сьогодні вони показали, так, але що вони нині показали?
Секрет. Як і циркон, наприклад.
Вивели декілька військових своїх, які там грілки надували, розривали тенісні шарики. Ну, це не того рівня безпековий захід, якщо вони вважають міжнародного рівня.
Шоу, бачите? Так. А ну, міжнародно, знаєте, як так, ну, якщо туди Талібан приїздить, то про що тут можна говорити?
Це потіха.
Але все ж таки, якщо бути відвертим, то в тому числі були збиті ці розвідувальні безпілотники сьогодні. А також днями, от чесно, я своїми очима бачила таку зірочку в небі, потім казали про те, що міг бути це російський розвідувальний безпілотник над Києвом в тому числі. А про ланцети дуже багато наші захисники кажуть, що вони, ну, достатньо серйозні проблеми можуть створити.
Ланцета завдання ураження броньованої, легкоброньованої техніки, ураження точкове, його не є призначення для масового знищення там населення. І, як правило, вони їх тільки використовують в межах лінії фронту, тому що їхня дальність польоту дуже обмежена. Те, що ми бачимо, це в основному різні типи орланів, і те, що вони змогли з тих запчастин, які вони мають, скласти, умовно кажучи, там, з контрабандних запчастин або частини іранських тих самих шахедів переобладнаних, які дають можливість рухатися в певному напрямку на дальшій відстані. Але Про те, щоб росіяни могли заявити зараз, що вони мають якісь літальні, серйозні літальні безпілотні апарати, які можуть там не просто, скажімо, переміститися з точки А в точку Б, а можуть створювати певну конкуренцію, скажімо, тим самим же ж літакам. Оце можна говорити про рівень тоді створення безпілотної армії, або хоча б, ну, мається на увазі країна, така як Росія, може заявляти про те, що вона дійсно рухається в цьому напрямку. Якщо в них їхні технології, скажімо, були настільки ефективними, що ними би цікавилася міжнародна спільнота, міжнародні
Ну, вони закупають у Ірана безпілотника зараз.
іноземні армії, а вони закупляють шахеди, ну тобто про що можна? Це бажане задійство. А потужності?
Але ж ракети вони виробляють.
А це старі радянські ще промисловості, потужності, яких не лишилися. І знову ж, це не був розрахунок на те, що вони стільки часу зможуть, їм прийдеться воювати. І показник в 3-5 ракет абсолютно це не є показник для такої країни, яка має залишковому принципу технології свої з Радянського Союзу. Тут навіть не стільки питання в тому, що вони їх випускають. Питання в тому, що вони вже вичерпали потужно свої запаси. І навіть ті ракети, які прилітають зараз, ми знаємо, що дата виготовлення їхня там уже 2022 рік, 23-й. Тобто ви готувалися воювати з країнами НАТО чи хотіли претендувати на світову гегемонію, а вже навіть в відношенні до України, там в рази меншої країни, території, пострадянської країни, де у вас є достатньо велика кількість інформації про знаходження військових об'єктів пострадянських, про промисловість, і результат, ну нехай навіть 10-12 ракет, ну 20.
Ну, так, ну, на щастя для нас результат не той, на який вони розраховували. Так, але ж знову ж таки, ви казали про те, що, і ну це, я розумію, це факт, він не те, що велика новина, вони готувалися, звичайно, до того, що зараз може бути великий контрнаступ, рили окопи, ми знаємо про лінію оборони на півдні, в тому числі дуже багато вони підготували всього, але зараз ми чуємо дуже багато новин про те, що бавовна у тому чи іншому місті стається. Зокрема, це може бути пов'язано із такими подіями про те, що шукають шляхи постачання боєкомплектів у Бердянськ. Зокрема, окупанти там розчистили залізничну колію з Маріупольського порту до вокзалу. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. За його словами, БК рухатиметься з Маріупольського порту до залізничного вузла Волновахи, далі автомобілями на Вугледар, поки це плани та фантазії, каже Андрющенко. Але перші кроки для цього почали робити. Порт чекає на бавовну, констатував радник мера Маріуполя. Тобто ми зараз що бачимо? Що вони якось намагаються логістику переобладнати свою, чи з чим це може бути пов'язано?
Аналогічна ситуація, ну приблизно ситуація була у Підмосков'ї, коли вони вирізали гектари лісів, і всі теж вважали, що вони будуть будувати там якісь або заводи по Підмосков'ї, або промислові військові об'єкти будуть. І закінчилося все тим, що вони там просто загнали систему протиповітряної оборони, яку готували до 9 травня.
Відкрити, зробити заявку про те, що ми будемо будувати, від заявки до завершального етапу величезна прірва. Якщо вони тільки проявили плани, є тільки навіть підозра і вже говорять про Бердянськ, то як можна починати щось робити, коли ви вже в зоні ураження безпілотних апаратів? Я думаю, що там швидше готуються просто або якісь доки, або, власне, навіть може бути якісь і бутафорні об'єкти для того, щоб знову ж відволікти нашу увагу, нашу систему ж протиповітряної оборони.
Ну так, тим більше, що Маріуполь, про це говорилося ще коли місто чинило опір. Це ж таки там деякі пов'язані моменти з тим, який там рельєф, яка це місцевість, це степ, це узбережжя моря.
Так, а оці ж лінії знову ж вибудовані, ну навіть те, що ми знаємо з офіційних джерел, верніше, або про те, що можна говорити, ми ж бачимо, ця лінія оборони, яку вони вибудовували. По суті, в більшості вона прорвана.
Ну, слухайте, біля Херсону теж говорили, що вони влітку почали ці три лінії оборони будувати, і достатньо серйозні, там бетонні, так розумію, якісь укріплення були, допомогли вони їм.
Таке собі питання побудування оборонних ліній, їх потрібно, перш за все, забезпечити людьми і вибудувати дуже хороші логістичні шляхи.
Зараз, розумію, з цим проблема у них. Попри те, що цей сухопутній коридор до Криму є зараз у них так званий.
Та беремо навіть до уваги те, що вони підірвали Каховську ГЕС, щоб зупинити наш контрнаступ. Не пройшов цілий тиждень, і вони вже заявляють, що ми пробуємо форсувати русло Дніпра.
Ну, слухайте, вони всім своїм запорєбрікам ховали Залужного, через тиждень його оголосили в розшук. Ну, про що ми кажемо взагалі?
Ну, та це інформаційна війна, це була зрозуміла, так, намагання. І це навіть швидше не намагання посіяти якусь паніку в Україні, це швидше намагання було перебити свій інфопростір негативними новинами, які йшли по там, тому ж самому, ми знаємо, негативу по Бахмуту. Також у їхньому інфопросторі почав спливати конфлікт Пригожина і Герасимова, і Шойгу, та і Білгородщина, і тому вони нічого кращого не придумали.
Ну, про Білгородщину теж не забуваємо. Угу. Ну, але ви бачите, що знову ж таки зараз дуже вони активізувались, їхні ці фабрики ботів, я так розумію, так чи інакше це з Пригожиним теж ця історія може бути пов'язана, і вони якось дуже розганяють зараз тези про те, що якісь неймовірні втрати в української армії. При тих зіткненнях, які ми маємо на сьогодні, реальні великі втрати.
Україна не ця країна, яка може дозволити собі величезні людські втрати. Україна, ми ніколи не, і це попри все, як би там не розганялося в інформаційному просторі, Україна ніколи не атакувала там, де не була впевнена. Як в перші дні, коли ми були значно слабші в плані озброєння, підготовки і навченості, і ми давали собі раду. Так що зараз про це, так, звичайно, в нас є втрати, так, є загиблі і є І є підбита техніка, і завжди на це наголошуємо, вона підбита, вона не знищена, це абсолютно різні речі. Підбита техніка, її завдання виконано. Вона врятувала екіпаж, вона завдала певного вогневого ураження ворогу. Екіпаж збережений, після завершення бою її завжди відтягають в тил і вона підлягає ремонту.
Це ви про Бредлі зараз.
Не тільки Бредлі, будь-яка техніка. Ну, якщо б в нас були величезні втрати, повірте, вони б вже давно засмітили всі, всі можливі соціальні мережі втратам. Нічого кращого вони не придумали, як з різних ракурсів знімати один той самий підбитий леопард, чи знімати на фоні своїх же ж підбитих танків сюжети про те.
Дуже часто у них таке буває. Чи трактор видавати за танк.
Це крайній момент. Крайній момент. Був крайні випадки, коли вони на фоні своїх танків зробили сюжети і забули замалювати шеврони своїх же ж військ.
Так, ну бачимо, що пропаганда теж зараз дає збій, але якщо продовжувати тему бавовни на тимчасово окупованих територіях, то у тимчасово окупованому Токмаку у Запорізькій області теж лунав вибух черговий за повідомленнями партизанського руху АТЕШ. Бавовна була результативною, далі цитую повідомлення. Поцілили куди треба, є загиблі, із ППО біда. Офіційних повідомлень, які підтверджували цю інформацію чи уточнювали її, поки що немає. Чекаємо на них. Натомість, ну, бавовна дійсно, вона стається в Мелітополі, в тому ж тому самому, так, в Токмаку. А зараз це теж пов'язано може бути з логістикою ворога, чи командні пункти також уражаються?
Чекаємо повідомлення від Кадирова, він напише, кого вразили, і звернеться до нашої розвідки, щоб надали йому інформацію.
Ну, так, знайшов він свого друга насправді чи ні?
Це жарт.
Чи...
Це дуже відносне питання, бо це відео, знову ж, вже знаємо, що це постановочне, взято з минулого року, і на відео минулого року накладений теперішній текст, хоча там знову ж вже видно, що слова Кадирова не відповідають його міміці, озвучці і багато інших моментів. Звичайно, це є в рамках цих ударів, які наносяться крайніх 2 тижні. Наприклад, те, що знищений був командний пункт 20-ї загальної російської армії.
Генерал-майор на хвилиночку.
Так, 35-та дивізія була розбита, бо причому через дурість, коли чекали свого командира на плацу по шикуванні.
Це достатньо серйозна історія.
Тому казати про те, що Токмак якийсь унікальний, не варто.
Хай частіше шикуються, що можу сказати. Так.
Це в системі вибиття їхніх не просто їхніх логістичних шляхів, а це, власне, в системі вибиття їхніх командних центрів. Це те, що дуже люблять розказувати росіяни про знищення, як там центрів прийняття рішень.
Центра прийняття рішень, і все як хотіли, так ми і робимо. Так, ну і це не беручи до уваги ще, що з Токмаку по Запорізькій області зараз ведеться по підконтрольних Україні пунктах і по самому Запоріжжю часто обстріли, тому це Історія насправді дуже важлива, і це про безпеку в тому числі.
Так і має.
Пане Іване, на жаль, наш час на спілкування вичерпаний. Я вам дуже дякую за те, що особисто до нас прийшли зараз під час воєнного стану. Така розкіш не часто нам випадає. Друзі, нагадую, Іван Тимочко, військовослужбовець ЗСУ, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України до нас долучився. Вам дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам за запрошення.